Значить, ми з вами зупинилися на тому, що склали план та схему побудови функції 4 ділене на х мінус 1 плюс 2. Так, значить, і так, ще раз. Зараз ми заповнюємо таблицю для 4 ділене на х. Так, Аня Ларіна, чує мене? Так, давай будемо рахувати. Так, значить, мінус 8, так? Значить, чому у нас буде дорівнювати y? Аня, чує мене?
Дорівнювати мінус 4.
Мінус 1 друга. Так, ти 4 ділиш на мінус 8, так? Далі на мінус 4 ділимо.
Мінус 1.
Мінус 1. Так, далі.
Мінус 2.
Так.
Мінус 4.
Угу.
Мінус 8.
Так.
І 8.
Угу. І тут.
4.
Так.
2. 1. 1 друга.
Так. І так, як я вам казав до цього, значить, дивіться, ви будуєте 4 ділене на х. Ви можете одразу будувати 4 ділене на х по точках, от як ми тут зараз склали таблицю. Або можна, як ми робили у першому пункті, спочатку побудувати 1 на х, а потім кожну точку помножити на 4. Так, ну, ординату кожної точки помножити на 4. Далі ми бачимо, що у нас буде два зсуви. Да? Обидві вісі будуть зсуватися, тому вісі ми малюємо пунктиром. Так, обидві. І так, поїхали. Давайте будемо наносити точки, які ми з вами поставили. Так, мінус 8, мінус 1 друга. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Мінус 8, мінус 1 друга. Мінус 4, мінус 1. Раз, два, три, 4, мінус 1. Пам'ятаєте, на пунктирних вісях ми не ставимо засічки, нічого не підписуємо, навіть самі вісі не підписуємо. Далі мінус 2, мінус 2. Є така точка. Мінус 1, мінус 4 теж є. І мінус 1 друга, мінус 8. Так, 4, 5, 6, 7, 8. Ось. Мінус 1 друга, мінус 8, дивіться. Ось поставили ці точки і одразу сплошною з'єднуємо, тому що далі лише зсуви.
Ось так. Одну вітку гіперболи побудували. Тепер так само будуємо іншу. Так, тут у нас йде 1 друга 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось 1 друга 8. Далі 1, 4, 1, 4, 2, 2, 4, 1 і 8, 1 друга. Так, 5, 6, 7, 8, 1 друга. Ось так само, такі самі 5 точок, симетрично відображені, і з'єднуємо. Так. Ось. І так, побудували гіперболу по точках. Так, далі, Аня. Будемо рухати осі координат. Аня, дивись, в тебе ось на цьому, на другому кроці з х віднімається одиниця, або до х додається мінус одиниця. Яка вісь тут буде рухатись, Аня?
Тут буде рухатися х.
Ні. І ще раз. В тебе мінус 1 додається до х, тобто ти рухаєш вісь y.
А.
І вісь y ми рухаємо на що?
На мінус 1.
На мінус 1, тобто на одиницю ліворуч. Так? Значить, зсуваємо вісь y на одиницю. Ліворуч. І наразі ми її підписуємо. Ось тут я бачите, в мене вісь Y. Так, і на третьому кроці, дивись, 2 додаємо до функції. Тобто тут яка вісь рухається?
Тут виходить х.
Так, куди ми рухаємо? На 2 вверх чи на 2 вниз вісь?
На 2 вниз.
Так, щоб графік піднявся догори на 2 одиниці, вісь абсцис спускаємо на 2 одиниці вниз. Ось таким чином. І підписуємо вісь х. І ось тут вже робимо нові засічки. І обов'язково проставляємо 0 та мінус 1 і 1 по кожній вісі. І маємо ось таку картину. Давайте добудовуйте і запишемо останні два перетворення, які нам потрібно у 9 класі знати. Ще два будуть у 10, пов'язані з модулями. І так, дивимося. Значить, пишемо п'яте римське. Це у нас y дорівнює мінус f від x. П'яте римське. Y дорівнює мінус f від x, тобто мінус перед всією функцією. І так пишемо. Потрібно графік функції y дорівнює f від x. Потрібно графік функції y дорівнює f від x симетрично відобразити.
Потрібно графік функції y дорівнює f від x симетрично відобразити відносно вісі ОХ. Потрібно графік функції y дорівнює f від x симетрично відобразити відносно вісі ОХ. Симетрично відобразити відносно вісі ОХ. Значить, дивіться, що мається на увазі. Тут схематично я просто замалюю, щоб ви просто зрозуміли. Ось є якийсь початковий графік. Я його пунктиром намалював. Оце у нас буде f від x. Якийсь початковий графік, не суттєво, що там. Щоб побудувати мінус f від x, я його симетрично відображаю відносно вісі x. Тобто ось таким чином я його перевертаю. Тобто тут в мене буде ось так, тут в мене буде ось так, ось так і сюди. Тобто, ви розумієте, і це в нас мінус f від x. Ці точки, які були розташовані на вісі абсцис, вони так і залишаються, ось ці нулі функції, вони як були, так і залишаються, а графік просто перегортаємо. Маємо симетричне відображення відносно вісі ОХ. Так, і шосте. Y дорівнює f від мінус x. Y дорівнює f від мінус x. Тобто, дивіться, у попередньому мінус був перед всією функцією, а у шостому мінус лише перед x, перед аргументом. І пишемо нижче, що потрібно зробити. Пишемо потрібно. Потрібно. Графік функції y дорівнює f від x. Потрібно графік функції y дорівнює f від x.
Симетрично відобразити. Потрібно графік функції y дорівнює f від x симетрично відобразити відносно вісі OY. Потрібно графік функції f від x симетрично відобразити відносно вісі OY. Тут відносно OX, тут відносно OY, не плутаємо. Так, знов таки схематичний приклад. Маю систему координат. І дивіться, я намалюю ось таку функцію. Ось це у нас f від x. Якась початкова функція, графік якої ми будувати вміємо. F від мінус x, ви розумієте, що буде йти якось от так. Тобто ви її взяли і вздовж вісі OY повернули. І це f від мінус x. Маємо таку симетрію. Осьова симетрія в обох випадках, але відносно різних осей. Так, гаразд. Давайте подивимось на 85 номер, пункт 4. Дивіться, у нас тут y дорівнює мінус х квадрат. Давайте спробуємо побудувати. Нічого складного тут не відбувається. Маємо номер 85, пункт 4. Значить, дивіться, будувати будемо таким чином. Спочатку х квадрат, а потім мінус х квадрат. На першому кроці маємо базову функцію. Далі f1 від x дорівнює мінус f від x. Дивіться уважно, мінус ставиться перед всією функцією, тому мінус f від x. І ми розуміємо, що це у нас п'яте перетворення, так, ось. Тобто симетрія буде відносно вісі ОХ. Так, будуємо х квадрат. 8 малюємо сплошним. Так, нижче спустимо. А графік будемо будувати пунктиром. Так, наносимо засічки.
Ставимо одразу 0, мінус 1, 1, тому що вісі рухати не будемо. Будуємо х квадрат. Ну, х квадрат ми будували вже не одного разу. Мінус 0, 0, 1, 1, так, 2. Раз, 2, 3, 4. І можна 3, 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось тут буде точечка. Мінус 1, 1, мінус 2, 4 і мінус 3, 9. Ось так. Я пунктиром будую параболу. Чому пунктиром? Тому що потім буду симетрично відображати. Ось. І наразі, дивіться, в мене мінус перед цією функцією я відображаю відносно вісі ОХ. Тобто точка 0, 0 як була, вона так і залишається. Вона знаходиться на вісі х. Точка 1, 1 переходить в точку 1, мінус 1, точка 2, 4 в точку 2, мінус 4, 3, 4 ось сюди. Ну і точка 3, 9 в точку 3, мінус 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось. Дивіться, ось таким чином. Так само і тут точки переходять. Точка мінус 3, 9 в точку мінус 3, мінус 9. І ось тут я вже з'єдную сплошною. Ось так. Ось це симетрія. Вона зовсім не складно будується, тобто просто точки перекинули та й все. Давайте п'ятий пункт зробимо. І так, пункт 5. Значить, у п'ятому пункті ми бачимо y дорівнює 2 мінус х квадрат. Значить, як краще будувати? Значить, ну, перший крок. Ми будуємо х квадрат. Це в нас базова функція f від x. На другому кроці ми будуємо мінус х квадрат. Це у нас є перше перетворення, тобто мінус попередня функція, симетрія відносно ОХ. І останній крок ми додаємо 2. Мінус х квадрат додаємо 2. Ну, ви розумієте, це те ж саме, що 2 мінус х квадрат. І це буде f2 від x, яке дорівнює f1 від x додати 2.
Так. Даня Ковальов, чує мене?
Так, чую.
І так, дивись, тут ти розумієш, от тут так само, як і в попередньому пункті. Буде симетрія.
Угу.
Ось тут, скажи мені, будь ласка, Даня, давай пригадаємо, яка вісь і куди рухається?
По Y, ну, по Y будемо працювати, ну, плюс 2.
Вісь абсцис ти будеш рухати, тому що в тебе 2 додається до всієї функції. Вісь абсцис ти будеш куди рухати, Даня?
А, донизу.
Донизу, на 2 одиниці. Тобто вісь ОХ малюємо пунктиром і графік теж малюємо пунктиром.
Угу.
Так, вісь Y можна сплошною малювати, вона нікуди не рухається. Її можна підписати. Поки що засічки я не буду наносити, вже коли все буде готово, тоді нанесемо. І так, поїхали. Спочатку будуємо х квадрат. Значить, які у нас там були точки, Даня?
1, мінус 1, 2, 4, мінус 2, мінус 4, і 3, 9, і мінус 3, 9.
Угу. Ось. Ну, набор точок у нас стандартний. Значить, з'єднуємо їх пунктиром. Так, далі, Даня, бачимо мінус х квадрат, так?
Так, теж 0, получается мінус 1, мінус 1.
Значить, що ми робимо?
А, ні, 1, мінус 1 і мінус 1, мінус 1.
Тобто ми, дивись, якщо, <clears throat> значить, такі питання, от послухайте мене, такі питання, вони зустрічаються на ЗНО в тестових завданнях, теж таке може бути, в завданнях на відповідність. Тобто, і якщо вас будуть запитувати, що відбувається з графіком, ви кажете, що це симетричне відображення відносно вісі ОХ. От як ми писали, тобто симетрія відносно х. Так? І тоді точка 1, 1, в яку точку перейде?
1, мінус 1.
Так, далі 2, 4,
2, мінус 4.
ну і 3, 9.
Да, 3, мінус 9.
Ось так. Ну і так само ліворуч. Ось ці точки. Просто перекинули через вісь і все. І сполучили.
Так, і останнє, що нам залишилось зробити, це вісь ОХ зсунути куди?
На 2 вниз.
Угу. І графік автоматично підійметься на 2 одиниці догори. Ось сюди. Ось це в нас вісь Х. І тоді ми вже проставляємо нові засічки. І обов'язково підписуємо 0 і мінус 1 по кожній вісі. І давайте десяте подивимось. Давайте десяте. Тут в мене вже місця не вистачить, я не хочу його тулити. Тому вже на наступній сторінці зробимо. Так, давайте запишемо. Дивіться, y дорівнює мінус х мінус 1 у квадраті і плюс 1. Так, давайте спробуємо. І так, перше. Будуємо х квадрат. І це у нас f від x, базова функція. Так, Кирил Бучацький, давай спробуємо разом зі мною. Після х квадрат що будемо будувати?
X минус 1.
Угу. У квадраті.
Мгм.
І це у нас f1 від x, яке дорівнює.
F от x минус 1.
І тут я вже бачу, що тут рухається яка вісь?
Y.
І куди вона рухається?
Влево.
На мінус одиницю, тобто ліворуч, правильно. Далі дивись, в тебе є мінус перед функцією. Значить, опрацьовуємо його. Значить, мінус х мінус 1 у квадраті. І це у нас f2 від x, яка дорівнює чому?
F, минус f1 от x.
Угу. І це симетрія відносно якої вісі?
X. Ой, x.
Угу. Все правильно, це симетрія відносно ОХ. Так, ну і останнє, що нам залишається.
Плюс 1.
Угу.
І це у нас буде f3, яке дорівнює чому?
F2 x минус плюс 1.
Угу. І тут ми рухаємо вісь ОХ куди?
Вниз.
Угу. На мінус одиницю. Так, тобто обидві вісі малюємо пунктиром. І графік теж малюємо пунктиром, тому що будемо симетрично відображати. Так, поехали, Кирилл. Х квадрат. Значить, точки.
1, 1, 2, 4, 3, 9.
Ну і так само ліворуч.
Угу.
І малюємо пунктиром. Так, далі вісь. Так, ми писали. Вісь Y на одиницю ліворуч. Так, після цього у нас йде симетрія відносно вісі ОХ. Тобто перекидаємо її ось таким чином. Значить, ну просто дивіться, так, була точка сюди. Тобто, звісно, що координати вони вже інші, тому що ми вісь Y там зсунули, але це не суттєво. Тобто на 4 відрізки сюди і ось тут на 4 відрізки. Тут точка залишається. Тут теж 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось. І так само з цього боку, дивіться. Одна точка. Так, ось тут інша. І ось тут інша. Все, сполучаємо. Так, і що нам залишилось зробити з вісю ОХ?
Подвинуть вниз на минус 1.
Угу. І ось сюди вісь абсцис.
Так, все. Значить, далі розмічаємо точки. І ось у нас 0, мінус 1, 1, мінус 1, 1. От маємо такий графік. І так, дивіться. Значить, додому ви берете. Значить, ну, по-перше, побудуйте 3х квадрат та корінь із 2х. Це перші два графіки, які просто потрібно побудувати. Далі зі сходинок. Другий варіант. Номер 86, пункти 1, 6. І у номері 85, 4, 5, 10. На сьогодні все. Зустрінемося завтра.